По моїм відчуттям, друзі, в тій ямі багато всього добра.
Будемо онлайн діставати. Хоча б була ціла. Акуратно, ось для чого ножик потрібен.
Щойно чую, кричать камради і кажуть: іди знімай, іди знімай. Не знаю, що вони хотіли, щоб я знімав, мабуть, щось цікаве знайшли.
Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. На дворі мінус 8, сніг і ми в лісі. Сьогодні шукаємо на австро-угорських позиціях, і я сподіваюся, ми щось цікаве та й знайдемо. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, друзі, погнали копати бліндажі.
Шукати, друзі, сьогодні справді важко, тому що стабільних 10-15 сантиметрів, ну а це багато. В принципі, гільзи і великі сигнали все ще чути, ну але в будь-якому випадку втрата 10-15 сантиметрів. Ну і ось в мене таке місце, гільзи, гудзики.
І ось найменший сьогодні сигнал, це ось такий гудзик. Гудзик непростий, гудзик з кепі. Ось такий малесенький. І, до речі, тут ще був фрагмент сукна, фрагмент кепі. Ну, стан не дуже, тому що це така долина, і вони гнилі.
Ось там є бліндажі, і навпроти бліндажів такі плями зі сміттям. Дротики, консерви, ну і, звісно, гільзи і патрони. Ну і поміж нього може бути щось і цікаве. Ось там, друзі, бліндажі, дорога така лісова. І в чагарнику такому глибокий-глибокий сигнал я копав. І, мабуть, це смітник.
До сигналу я ще не докопався. Витягнув пляшечку, я її трішечки побив. Ну, але це така звичайна нерозписана пляшечка. Жодних літер на ній немає, але ось були рештки етикетки. Наче з-під горілки пляшка. Ну, стара пляшка по Першій світовій. Ось зараз буду докопуватися до цього сигналу. Ну і подивимося, звісно, що тут є. Було б добре, якби смітник був великий і його б вистачило на пів дня.
Тому що снігові такому копатись важко. Ну, важко знайти сигнал. По моїм відчуттям, друзі, в тій ямі багато всього добра. Ну що ж, я
викопав, здається, ще одну пляшечку. І вона ціла, здається. Витягуємо, витягуємо. Ну, ціленька. Ціленька, ну розписана. Ну така форма, наче би мала бути розписана. Пивна пляшка. І що? І на ній нічого немає. А дідько, нема нічого. Хоча пляшечка, здається, пивна.
Ну, таке може бути. Лише зі мною, друзі, лише зі мною. Викопав ще биті пляшки, порцеляну, кістки, консерви. І я впевнений, що там ще є глибини смітника, я ще не знаю. До дна не докопався. Ну, він поверхневий, сантиметрів так 30-40 його прикидали. Подивимося, скло там ще є. Сподіваюся, буде щось і цікавіше. Звісно, потім я оце все пропікаю, можливо, будуть там і капи на апцайхени. Скло, друзі, є і є. Я ось тут знайшов якусь пляшечку, маю викопати, тут бите скло. Можливо, оце ціле. О, це може і ціле. Можливо, це ціла пляшка. Ну, а ось і сигнал я знайшов. Це тарілочка від казанка Австро-Угорщини. Емальована така, без ручки. Ну, але все одно синенька, гарненька. І вона мені допомогла знайти цей смітничок. Кладу все сюди, буду сюди складати капи на апцайхени ще. Ось такі батарейки знайшов, набивки, фрагменти скла. Ну, потім все, звісно, вам покажу. Розкопую ось цю пляшечку, що ось так видніється тут гарнесенько. І ось тут одна. Сподіваюся, цілі. Ну, друзі, здається, ціленька і щось таке цікавеньке. От, я вже знаходив такі. Ось така пляшечка без сколів, здається. Отак, тут щось пише, якісь цифри. Без сколів, так. Не знаю, з-під чого, з майонезу, з-під меду або щось в цьому дусі. Ну, якраз як колба. Мені для каналу на реставрацію. Всякі хімікати в ній тримати. Вау, ну це вже плюс. І скла. Скла є і є. Смітник розширюється. І сподіваюся, що буде ще щось цікаве. А в таку морозну зимову погоду треба випити гарячого чаю. Взяв ось такий пальничок фірми BRS і зараз буду готувати собі чайочок. Чайочок з імбирем.
Ну що ж, друзі, водичка кип'ятиться. Потрібно тепер почекати і кинути наші смаколики у воду.
Такі туристичні комплекти, такі пальники – це беззаперечний товариш у походах в гори або на море. В ті місця, коли немає дров. Ну і в лісі це зручно, тому що 5 хвилин і вода вже закипіла. Не потрібно збирати дрова. Хоча дрова – це, звісно, романтика. До речі, в комплекті йде дві таких алюмінієвих посуди 0,75 і 1 літр. Сам пальник, ось такий чохол на пальник, чохол на посуд, ну і ще ось такий рушничок.
Посудина алюміній, пальник сталь з п'єзо, запалом і з вітрозахистом. Друзі, який би ви пальник не купували, завжди купуйте пальник з вітрозахистом, тому що це економія палива. Найбільша перевага ось такого похідного пальника – це те, що ви витрачаєте на приготування їжі мінімум часу, а це надзвичайно важливо, коли ви, наприклад, у походах. Прийшов час варити наше зілля. Ось такий буде чай, смородина, суниця, меліса і м'ята. І, звісно, мій улюблений імбир. Закидаємо всі ці листочки гарнесенькі. І чекаємо, чекаємо, коли зілля звариться. Друзі, ну що ж, п'ємо чай і йдемо шукати. Посилання на пальник я залишу в описі до відео і в закріпленому коментарі. Хочете подивитися, ознайомитися з технічними характеристиками. А чайок у мене вийшов просто неймовірно запашний і наваристий. Ох, смакота і морозець на дворі.
Я, друзі, щось таке цікаве помітив. Ні, не цього ножа, а пляшечку. І легесенько, легесенько її відкопував. І погляньте, що відкопав. Погляньте, яка пляшечка. Вона не розписана, але просто вона неймовірна. Гляньте, яка форма. Не побита. Ось, наче таке гутне скло. Ось така вона. Тут навіть повітря всередині скла є. Чудово, люблю ось такі пляшечки. Краса. Краса. Кидаю до своєї колекції. До речі, ще знайшов ось таку маленьку аптечну. Оце бита порцеляна, виделка австро-угорська. От. Ну, і ще погляньте, що було цікаве. Був би цілий. Але, на жаль, на жаль. Ні, не цілий. Хоча може ще бути. Смітник, друзі, розширяється, тому що сигнали є. І в мене зараз цікава знахідка. Мабуть, пляшечка і, мабуть, ціла. Ось вона. Будемо онлайн діставати. Хоча б була ціла. Акуратно. Ось для чого ножик потрібен. Акуратно. Акуратно. Знизу ще якесь скло. Але бите. Ось так. Ох, копаємо. Акуратненько, акуратненько. Можна вже витягнути, здається. Ух ти. Ну, для цих рукавиць це справжній квест.
Ось, витягується, здається. Є, є, є. Момент істини. Діана! Розписана перша пляшечка в нас. Діанка. Така і ціленька. О, привітайте мене. Перша розписана пляшечка. Діаночка. Ух, є. Є, і, мабуть, там будуть ще пляшечки. Воу, треба працювати. І обов'язково щось буде, погляньте. Купа сміття вже збільшується. Ну, тут і гарні знахідки. Правда, мені ось ця пляшечка квадратна зелена більше подобається, ніж ця Діана. Ну, але я думаю, це не остання тут пляшка. У мене знову ціленька, гарненька пляшечка. Іначе пивна, але не розписана. Хоча, погляньте, є тут рештки етикетки. Якесь сукно на ній ще є. Ну, на жаль, але будуть ще. Смітник продовжується і продовжується. Щойно чую, кричать камради і кажуть: іди знімай, іди знімай. Не знаю, що вони хотіли, щоб я знімав, мабуть, щось цікаве знайшли. Ну, потім, звісно, я всі знахідки покажу. А поки що продовжую копати свій смітник. Друзі, все ж таки я прибіг на поклик камрада, думаю, не знати, що знайшов. Мабуть, якогось відмінника або 100 пляшок Бачевського. І він викопав ось таку велетенську яму і знайшов, що ти знайшов декілька гільз. О, можна. Оце його добро, декілька гільз і щось залізне. Ох ти! <laughs> Оце знахідки. Погляньте, скільки він перекопав. Бачу трішки скла, трішки шкіри якоїсь, але більше нічого. Тут просто неймовірні такі глибокі бліндажі. Ну, але надія вмирає останньою. Гаразд, іду я докопувати свою суперкруту яму. Фух. Поруч з моєю ямою камради теж знайшли смітничок, поки що якесь скло, цегла, ну, копають і довкола ходять. І я вже, можна сказати, докопав свою яму. Погляньте, яка вона велетенська. Ну, не зовсім велетенська, але смітничок не маленький. І погляньте, скільки різноманітних знахідок, скільки сміття. І є цікаві знахідки. Зараз, звісно, все вам покажу. Друзі, я ще не пропікував, тому не знаю. Можливо, тут є ще відмінники або капена Абцайхена. Буду закопувати, потрішечки буду пропікувати. Закопав трішки, пропікав, закопав, пропікав. Ну, отже, показую, що ж я тут назбирав цікавого. І чого ви ще не бачили. Погляньте, ви не бачили ще ось цієї гарнесенької ложки. До речі, я ще одну ложку знайшов. Погляньте, це гребінець був.
От, такий пластиковий. Побутовщина навіть. Це олівець, це такий келих. До речі, низ від цього келиха я знаходив. Ну, не зовсім від цього келиха низ, але від того ж самого. Це ви все бачили, Діанку бачили, ось таких пляшечок накопав. Викопав ось таку пляшечку гарненьку, здається, від приправи Маггі, але тут не написано. Ось так, лише здогадка. Ось такий артефакт, було з чого пити солдатам. І погляньте, ось таку пляшечку, і вона розписана. Правда, це звичайна австрійська бір. Ось бачите, R. Ну, з-під пива. Ну і ще внизу. Ну, хоча б така. Ціла купа набивок, ціла купа ось таких пляшечок, дуже багато. І погляньте, ось таку річ викопав цілесеньку. Не знаю, від чого це. Можливо, якась мильничка, тому що видно, що тут мала бути кришка. Але, на жаль, ось бачите, є тріщинки, хоча артефакт досить цікавий. Ось, ліхтаря викопав, рештки ліхтаря, ось тут була лампочка залізний. От різноманітні. О, ось тут ще цікавинки. Погляньте, яка ваза була. Кришталева. З одним сколом, але, на жаль, я цього скола не знайшов. Ну, шкода. Була б така ваза. Вау, до речі, погляньте, на вазі ініціали. Щойно побачив. Франц Йосиф. Ну, не знаю, чи це Франц Йосиф, але це 100% ініціали власника на вазі. Оце цікавий артефакт, справді. Ех, шкода, що немає цієї другої частини. Можливо, як буду закопувати її знайду, можливо, вона все-таки в ямі. Ну, гарно, я щойно помітив це. І ось такі пляшечки. Цілих пляшок багато, можливо, штук 20. От. Але вони не розписані. От, і биті є пляшки, і черевики на будь-який розмір. Ось. Все є, що завгодно. Ось таких багато було ще. Маленьких набивок багато. Ось такі пляшечки. Оце ви вже бачили. Ну, тобто, багато-багато. І гудзиків було багато. І ще буде, як буду розкопувати. Погляньте, ще таку ложку знайшов. Батарейки. І ось такі гудзики від плащ намету. Їх багато. Ось.
Головне ще не забути свого ножа. Ну що ж, зараз все прикопую, і якщо буде щось цікаве, звісно, вам покажу. Все, друзі, яма закопана, я пропікав. Дуже багато кітельних гудзиків Австро-Угорщини і нуликів від плащ намету. Що з цікавого знайшов? Та особливо нічого. Ось такий зачеп, матеріал алюміній. Не знаю, від чого насправді він. Ну, сигнал був просто неймовірний. Думав, що це пряга. Ну, але ні. Можливо, від якогось казанка або щось в цьому дусі. Алюміній. Ну, а так, більше нічого. 19 цілих пляшок. Ну і так же само битих пляшок. Смітник великий, ну, але, на жаль, чогось цікавого, неймовірного тут не було. Камради продовжують копати, поки що нічого такого особливого, але знахідки є. Порцеляна. Порцеляна з клеймами чи без? Без клейм. Вже мороз, все примерзає. Ось тут гарна би була знахідка. Це фрагменти газової лампи. Ось колба така була. З гарного синього скла. Монетку навіть знайшов камрад. Вона ще не примерзла. Два філера. Ось двієчка. От. Ще поставив мені ось таку від пічки вставку. І ще камради що щойно знайшли поза моєю спиною. Погляньте, чернильницю. Погляньте, погляньте, погляньте. Є щось зображено на ній? Ні, але така глиняна чорнильниця, здається. Ха, клас. Ну, дай. Так, цілесенька. От. Онлайн знахідка просто. Тримай. І що ми ще знайшли тут? І такий пластиковий гудзик. Австрійський, мабуть. Ну, продовжуємо копати. Різноманітні артефакти є, присутні. Ще камрад знайшов дуже-дуже гарну пляшечку. Цікаво, дивіться, з порцеляновим корком. На корку, правда, нічого немає. Я відкоркував цю пляшку. А погляньте, який п'яний ведмідь. Ось такого п'яного ведмедя ми зустріли у лісі. З Відня родом цей ведмідь. Не знаю, з-під чого це, але дуже-дуже цікава і колоритна пляшечка.
На жаль, з невеличким сколом, але все одно приємно такі пляшки знаходити. Я цілу яму викопав, дуже багато скла було, але чогось такого надзвичайного не було. На жаль. Ну, але все ще попереду. Ось знахідка за знахідкою. Сьогодні в основному знахідки зі смітників і з бліндажів. Я камрадам заплатив по 2 гелера за годину, і вони мені розкопують бліндажі. Ось такий я роботодавець. <laughs> Насправді я жартую. Погляньте, тут є ще гарні пляшечки. Ну, ось ці просто такі не розписані. І ось ця. А ось ця дуже гарна пляшечка. Погляньте. Фредерік Кафка. Ось австро-угорський герб, австрійський герб і угорський герб. Пляшечка цілесенька, ще рештки етикетки. Гарна пляшечка, гарна. Можна його привітати. Ну і продовжуємо пошук. Сьогодні цікаві знахідки. Є щось, є в нього щось. Ось. Квадратна якась.
Кавка мала?
Маленька кавка. Обережніше.
Та руками витягни.
Ага, витягнеш ти там. Він обережно хоче викопати. Бачите, він підкопується до камрада, який кавку тут знайшов. Хоче підкоп такий зробити. <laughs> Тунель.
Напевно, ти його капелюх. Зелена?
О, розписана?
Так.
А це з вишняка.
Ні, ні.
Там
Ось така пляшечка. Ну, на жаль, не розписана.
Купайте ще.
я таку знаходив з етикеткою, там вишеньки були намальовані на неї.
Ого, лікер.
1, 10, щось там.
Ми з камрадом вирішили пропікати відвали земляні. І погляньте, які знахідки! Капенапцайхен! Третє Різдво, 1916 рік. Ось така от знахідка. Це камрад знайшов. А я знайшов два гелера, друзі, значить, день вдався. Два гелера 1900 якогось там року. Ще досить непогані, враховуючи, що вони були у смітті. Ну і Капенапцайхен досить непоганий. Вау, оце знахідки. Пікаємо далі, пікаємо, щупаємо, вже ніч, вовки виють, а ми все тримаємося, не здаємося. Ну що ж, друзі, вовки вже виють, кабани довкола бігають, і нам час їхати додому. Сьогодні накопалися, хоча особливо з металошукачами не ходили, але бліндажі були і знахідки в бліндажах були. Навіть в кінці Капена Апцайхена знайшли. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!